Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні у нашій програмі ми познайомимо вас із чепурненьким, ошатним, красивим селом Баворів Тернопільського району. Колись воно було містечком, мали оборонний замок, перша писемна згадка 1439 року. Славне історичне минуле села, але сьогодні не будемо заглиблюватися в нього. В Україні триває кровопролитна війна з Московією. Щодня гинуть молоді, здорові, освічені, духовно прекрасні люди, генофонд нації. Але весна розквітає, земля чекає насіння, селяни в клопотах про майбутній урожай. Знайомимося.
В селі треба робити. Треба все <clears throat> зранку до вечора крутити, то все, щоб то щось виросло, щось зібрали і так далі. І все. Бо інакше як села вже не буде, то вже нічого не буде.
Щоб щось мати, треба в селі працювати. Треба рано вставати, до пізної ночі працювати, щоб щось мати.
А що ви маєте? Над чим працюєте?
Ми вже пенсіонери, ми вже на пенсії, бавимо внуків, бо дітей нема, нам нема помочі, діти за границею, а ми бавимо внуки.
Внуків, але земля є, бачу, тут треба. Що вирощуєте, що маєте, яку живність маєте?
Земля, що ми віддали в оренду фермерові, городи все віддали.
Ми дали фермерові городи, а таке, що маємо такі бічні городи, то обробляємо.
А так для себе городи, картоплю садимо, таке все.
Для себе, для себе. Так
Та як всі.
А живність яку маєте, що маєте?
що маємо?
Гуси, кури.
А живню маємо кролі, маємо поросята, маємо кури.
Все.
Так що вашим внукам дуже добре коло вас. Молочко є, яйця свіжі є.
Та є вони.
Молочка не маємо, корови не маємо.
Не маєте корови?
Не маємо поросята.
А чого корову не тримаєте вже?
Або не хочемо.
Бо корову важко, кажуть, біля корови.
Важко держати.
Коло корови треба наробитися.
Так.
Треба, самі знаєте, від рання до вечора, то людина прикута коло корови.
Треба працювати. Треба, щоб були молоді і батьки там, і діти, щоб допомагали, щоб так щоб крутилося, розумієте? Як нема помочі, то просто не тиво.
Трошки тяжко. Одна біда є тому, що йде війна, багато молодих і одружених, і нежонатих йдуть воювати і не повертаються на даний час, ще нема, бо вони воюють.
З села вашого теж є.
Є багато молодих пішло, і жонатих пішло, сімейних хлопців пішло. Є багато, багато. Я так не знаю хто, але є багато. Бо чую, в церкві дають за здоров'я, то багато.
Згадали фермера. То скажіть мені про фермера. Обробляє поля, то теж добре, що...
А, Іван Мричко, так?
Так.
А, Іван Мричко.
Ну так.
Ми здали всі йому і паї здали, і городи ми йому дали.
Та й так він видає то, що треба.
Видає, та як має бути вовремя, що там одночасно він що платить, там що, то ми віддали.
І все нормально так.
То добре, що маєте господаря.
Добре, що є так, бо так, що би було.
Добре, що маємо ще то, бо, а що би то було? А кому би ми дали? А так маємо свого господара, даємо поля, він нам все так з нами, як то каже, розраховується, працює і нічого нема що сказати.
Розраховується так.
І сільський календар дивитеся.
Дивлюся, вона скаже чоловік, постоянно вас ще дивлю.
Постоянно глядимо, бо то є такі новини, що треба дивитися.
Я навіть не подумала, що я ще з вами колись буду разом інтерв'ю давала. Я все вас, все, ну все люблю. Ну не знаю чому, ну все.
Ми навіть не думали, що ви тут у нас колись будете.
Що?
То.
Боже, дякую вам.
Так, ну,
Дуже дякую.
Що так?
видите, як то буває, скільки років там проходить, і все одно людина десь все одно зустрічається.
Так. Да.
Видите?
Та гора з гором не сходиться.
А мій чоловік все каже, та що ти там вже ще дивиш, та що, а я все кажу, я ж все люблю ще дивити вашу програму, не знаю що.
Ну, бо то округа всяка, вся наша тут всі.
То таке, знаєте, сільське господарство, ви розказуєте там все. Ну, дуже гарно, дуже мені подобається.
Боже, дякую.
Так,
Дякую.
Дякую вам, дякую.
так що крутіть кіно.
Дякую. Дякую, що я навіть такого
Наші села надзвичайно мальовничі. Кожне має якусь особливість в домашньому устрої, обрядовості, навіть у мовленні. Але найближча кожному з нас місцина, де ми вперше вдихнули повітря, де побачили рідні обличчя, де закопана пуповина. І вода в своїй криниці найсолодша, і яблука з батькового саду найсмачніші, і добрі сусіди деколи ближчі від родичів. Так і баворівчани. Вони цінують дружбу, земляцтво, спільну працю, взаємодопомогу. І похвально, що Іван Васильович Мричко, голова селянсько-фермерського господарства, поділяє їхні прагнення жити в достатку, мати можливість заробити, благоустроїти рідне село, щоб воно не опустіло, щоб дзвеніло дитячим сміхом.
Ми якраз стоїмо на в'їзді в наше славне село Баворів. Можна сказати, українська Швейцарія, такі краєвиди, бачите, і ліс. Богу дякувати, вже худоба вон пасеться, річка Гнізна тече. Село живе, Богу дякувати наше. Якщо от зараз є передача хащі, як показують села, що фактично вже по Україні там вовки живуть, то ми ще, Богу дякувати, село тримається. Правда, вже люди менше тримають живності, бо важко, нема економічної вигоди, нема потреби.
О, то так, але село живе, школа працює, садик працює, земля обробляється.
Земля обробляється.
Надіємося на якнайскоріше завершення війни і будемо працювати далі, розвиватися, тому що...
От так дивлюся, ви знаєте, от річка, така гарна, чиста, так, і бачу, так береги, от як воно якось так, то це ви так пильнуєте, чи то хто, то чи то так громада?
Так. Ні, ну це так природньо. Ото, там, де он ліс, то був панський сад.
Угу.
А там он галявинка, там був панський маєток. І то ще ну, за Польщі було культурно, і так до цих пір худоба пасеться, випасається і хашами заростає. Лишився тільки вон в Грабівцях, звідси видно, вон там, де сільська рада була, панський маєток, бо там було госпіталь під час війни в 44-му році.
Угу.
А тут розібрали. Але просто, ну, Баворів взагалі воно похоже на Заліщики. Заліщики омиває Дністер, а в нас гнізда, отакий півострів, і фактично Баворів, де от зараз церква наша, там був великий бій з монголо-татарами, були розбиті під Баворовом, є в історії описано, що розбиті татари були тут. Що воно там і був замок ще такий, ну він не зберігся замок, що цей. Підземні ходи ще донині є тут. По селі дуже багато підземних ходів, що провалля, до люхи люди поробили. Ну, бо Баворів.
Так що туристів буде багато. Тільки дав би Бог, щоб...
Так. Село спокійне, гарне. І від Тернополя 20 кілометрів, то велосипедом можна приїхати на вихідні, провести час. Там ми зараз ще переїдемо туди в поля, там ще один з другої сторони теж гарно видно, вже всі села нашої громади видно. От Грабівці, Товстолуг, що, ну, таке розташування географічне.
Угу. Ну, але основна робота зараз в полі, так?
Так, посівна у нас, посівна повним ходом.
То що, нас повезете в поле, покажете?
Так, добре.
Давайте, давайте, їдемо в поле.
Ячмінь дуже рано сів і дуже гарний ячмінь.
На полі працює трактор John Deere з італійською сівалкою, а за кермом...
Це мій рідний брат. Мричко Володимир Васильович, молодший, він теж закінчив Борщівський радгосптехнікум і працює в мене механізатором і на оприскувачі. Та й так вже багато років працюємо разом.
Бачите, то добре, що так.
Працював в Німеччині, я зразу ще в 95-му році він був на стажировці, не захотів залишитися і відтоді працює вже в мене разом.
А можна, щоб я до нього підійшла?
Будь ласка.
Давайте, може, підійдемо, щоб він сказав декілька слів.
Кажуть, що добрий день, кажуть, що хто закінчив Борщівський технікум, як це правильно називається технікум?
Добрий день. Сільськогосподарський колись був технікум, а потім коледж Борщівський сільськогосподарський.
Сільськогосподарський. То кажуть, це дуже, дуже розумні, це такі механізатори, ну, так. <laughs>
Можливо, не знаю, у нас багато з села там закінчували цей технікум вуз.
Так. А потім треба вдосконалювати. То скільки вже років за рулем? Оце отак.
От вже багато років. Ще як я вчився, то ще такої техніки не було.
Угу.
Було наша радянська, а тепер вже багато іноземної. І треба все вдосконалювати.
Так просто не сядеш і не включиш, то треба.
Ну, зразу так просто не сядеш, треба трошки мати якісь навики і трошки мати кепело в голові, та й все.
І казали, що були десь по світу трошки їздив, краще все-таки на рідній землі, чи як?
Так, я був в Німеччині на стажуванні півроку в 95-му році, але приїхав назад додому, на рідну землю працювати. Але досвіду там набрався багато, побачив багато різної техніки, якої ще тоді в нас не було близько. А тепер вже, дякувати Богу, і в нас така техніка є, потихеньку.
Тільки б мир був.
Так, саме головне, щоб було мирне небо і спокій на землі. І щоб ми здолали рашистів цих проклятих. І все. А далі ми собі ту раду дамо.
Потрібна лише перемога, і все у нас налагодиться. А міцний надійний тил, зокрема наші аграрії, неодмінно її прискорять. А в місцевій їдальні всіх, хто працює в полі, ситно й смачно годують.
Столова працює, от я як взяв колгосп у 2000 році, то ми так і не закривали, так і вона працює, ми годуємо людей, ніби своїх працівників постійно.
То був тоді, у 2000 році, то був колгосп у вас, так?
Так, ну він реформувався, я його взяв в оренду, і паї, і майно, і так нічого не продали, не розікрали, і помаленьку відновили це все, ну, довго то понині добудовуємо. Під час жнив, літній період, коли йде багато будівництва, ми кожен рік склади, холодильники будуємо, то столи 40, 30, 50 чоловік, як коли, що всіх людей годуємо.
Тут у нас борщик на перше. Тут в духовці ще каша допікається. Так, тут у нас чай, котлети.
Турботами про село живе і місцевий староста Назар Брегін.
Як завжди говоримо, дякуємо Богу і нашим Збройним силам, що ми спокійно в мирі відсвяткували Пасху, мали змогу мирно прославляти Воскреслого Христа. І саме перед Пасхою, як і в кожному селі, як і кожного року, триває місячник благоустрою. І, власне, перед Пасхою всі ми займалися благоустроєм наших населених пунктів, наших об'єктів, такі як могила, кладовище, пам'ятник, кожен біля своїх осель. От, власне, погода нам всього не дала змоги завершити, тому цей місячник благоустрою ще триває. Тому чекаємо гарної погоди і працюємо далі. Це, власне, тим, чим зараз саме займаємося.
А я бачу, війна і крилом зачепила і ваше село.
Та, звичайно, з нашого села на даний час 26 чоловік. Не з нашого, з нашого старостинського округу, це і Баворів і Застав'я. 26 чоловік зараз мобілізовано. На жаль, маємо двох загиблих. Це є Герой України полковник Роман Гах і теж наш житель Михайло Жила. Всі ми молимося, всі ми уповаємо, спілкуємося, підтримуємо наших воїнів і чекаємо всіх з поверненням. На жаль, маємо одного зараз в полоні. Віримо в перемогу, і перемога неодмінно настане.
У цей нелегкий час війни єдине, що тримає українців на світі, віра в Господа Бога та пісня, бо вона душа нашого народу, генетичний код українства у всесвіті. Послухайте і відпочиньте душею. Моя рідня. Керівник Любов Шарган у виконанні народного вокального ансамблю «Родина» із Збаража. Цей ансамбль є учасником радіофестивалю української пісні в Сполучених Штатах Америки «Співай рідною».
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає. А я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та легко так співається мені. Лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі ті сонячні простори, ці неповторні села і міста.
Дніпровські схили і Карпатські гори, краса людей, їхня доброта, торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє.
На білім світі різні є країни, та легко так співається мені.
Лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Співаймо рідною, молімось рідною, бережім та захищаймо своє рідне. Пісня на слова Лесі Українки «Хотіла б я піснею стати» у виконанні дитячого ансамблю «Кралечки» із Шляхтинців.
Стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хитким. Лунали тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, Гучніше, ніж море гучне. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Є, хотіла б ти піснею стати, хвилини життя рахувати, життя як пісок пролетить, пісня залишить свій слід, залишить усі твої мрії, і щастя, і смуток, і сміх, ясніші, ніж зорі ясні, долини до всіх. Кожного хочеться дива, кожен шукає добра, пісня це є справжнє диво, пісня навіки жива. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ-Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.